Здоров'я й гарний настрій. Кожний про це може подбати сам, зокрема у групі здоров'я. Постійно така група ще з березня працює у палаці імені Гната Хоткевича. Сюди запрошують львів'ян літнього віку, які хотіли б вести активний спосіб життя, проте абонементи у спортивні клуби їм не по кишені. А тут можна потурбуватися про своє самопочуття безкоштовно, однак якісно. Тренер індивідуально підбирає для кожного фізичні навантаження і поради щодо харчування. У групі зараз 17 учасників. Вранці щосереди упродовж 45 хвилин вони набираються доброго настрою і здоров'я. Невдовзі такі ж групи відкриють на Сихові та на Левандівці. Два десятки охочих у цих районах вже зареєструвалися, знайшли навіть приміщення. Справа лише за інструкторами. Тому до співпраці «Самопоміч» запрошує спортивні та оздоровчі центри. Зареєструватися можна за номером об'єднання 297 55 00. З собою потрібно мати спортивний одяг і, звісно, настрій. Наразі більше про себе готові подбати жінки.
На жаль, в групі зараз поки що лише двоє чоловіків, які постійно займаються, а все решта жінки. Але дуже активні всі. У нас зараз от 2 тижні мали бути свята, скажімо так, припадали на святкові дні, але не погодилися на канікули такі наша група і просто перенесли заняття на інший день.